Всіх вітаю! Огляд нових акцій в Аврорі з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Якщо ви любите бувати в цьому магазині, не пропустіть нові цікаві акційні пропозиції. І почнемо ми з продуктів. Зараз знижка є на каву Старого Львова. Це смажена мелена кава шістдесят чотири гривні. І кава розчинна сублімована сто шістдесят дев'ять. Серветки вологі шістдесят штук, дитячі Сафі Мікс. Ось такі. шістдесят штук за ціною всього дев'ятнадцять гривень. Акція на шкарпетки від двадцяти двох до двадцяти дев'яти. А ще зараз можна придбати серветки вологі дитячі Summer Fresh за ціною сорок чотири гривні. сто двадцять штук Ліро серветки вологі за ціною сорок дев'ять замість шістдесяти дев'яти. Пасту томатну ось в таких пакетиках сімдесят грам. Смачна кухня. Ціна його всього дев'ять гривень. А також соус сацебелі двадцять гривень. Теж від бренду Смачна кухня. Тут двісті грамів. Акція діє по перше жовтня на соус. Картопляне пюре зі смаком вершків або зі смаком курки. Ціна по акції дев'ять гривень. Напій Несквік за ціною шість гривень. Какао напій розчинний Тіго. Ось такий, з таким красивим малюнком, за ціною двадцять дев'ять гривень. Кава розчинна Нескафе сто сімдесят грам, сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Класична. Вафлі Світа Чартек чотирнадцять гривень. Тут томати, моцарелла, базилік п'ятдесят грамів. По перше жовтня акція діє на вафлі. Ось так вони виглядають. Так, кава Неро. Це обсмажена для еспресо. один кілограм. Кава у зернах двісті п'ятдесят дев'ять гривень по акції. Вершки для кави сухі мокате двісті грамів сорок чотири гривні. В асортименті є добавка для десерта топінг шістнадцять гривень. В різних смаках. Чорний чай, лісові ягоди двадцять дев'ять гривень двадцять пакетиків. Молоко згущене з цукром чотириста сорок грамів сорок сім гривень замість п'ятдесяти п'яти. Теж акція до першого жовтня. З'явилася ось така крем-паста шоколадна Гюрмекс фундук триста п'ятдесят грамів шістдесят дев'ять гривень. Оцю я не знайшла, не побачила, це новинка, але її я не змогла <clears throat> отискати. Так, а ось цю я вирішила перевірити. Вона сорок дев'ять. Далі переходимо на посуд. В Аврорі його, може, не так багато, але вибір деякий є. Набір бокалів для вина шість штук, двісті сорок дев'ять гривень, триста тридцять мілілітрів об'єм. Вінчик для, е, вінчик силіконовий з металевою ручкою двадцять чотири гривні. Ось такі яскраві, е, щипці з'явилися в різних кольорах, але ціни на них поки що немає. Мабуть, нещодавно тільки їх вивісили. Ціна тридцять дев'ять гривень. Дуже яскраві, тож кому треба, поспішайте.
Ще ось такий набір за тридцять дев'ять. Кулінарний пензлик та лопатка. А ще ось такі маленькі поруч щипці є, а вони набагато менше, ніж ті, що були попереду, я показувала. п'ятнадцять гривень, малюсінькі. З'явилися ось такі е, склянки, кухлі скляні, новинка сорок дев'ять гривень і двадцять дев'ять. Що з них що треба шукати? Ось такий, там де напис Good Morning, сорок дев'ять. Об'єм двісті вісімдесят мілілітрів. А ще я раніше не бачила ось таких чашок з сердечками. Ціна на них п'ятдесят дев'ять. А взагалі мені ось ці білі дуже подобаються. На них, мабуть, ціна теж п'ятдесят дев'ять. Вирішила перевірити чашечку з сердечками. Так, на салатники теж знижки, східні мотиви сорок дев'ять і тридцять дев'ять. Я їх не побачила, саме східних мотивів. Багато посуду білого кольору. І ще я знайшла ось таке блюдо глибоке вісімдесят чотири гривні від Люмінарк чорного кольору. Також є пластиковий посуд, миски, лейки і таке інше. Дуже гарненькі ось ці місочки, салатники, в дуже такому красивому кольорі. Колір фуксії. Ще є салатники з кришкою на два і п'ять літра сорок чотири гривні. Теж дуже зручно, коли є кришка. І ще ось такі великі. Кому треба, з'явились ось такі великі красивого кольору салатники. Вони на чотири літри. Навіть на чотири з половиною літра. І всього коштують тридцять чотири гривні. А також є і бокси, і судочки. Акція ще є на набір посуду дитячого. Три предмета, п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий.
А також на термокружку кольорову пластикова ручка шістдесят дев'ять гривень. Дуже красивий синій колір. А також термокружка сто сорок дев'ять гривень в такому жовтому та коричневому кольорі. Термокружку ось цю вирішила перевірити на ціну. Ціна співпадає сто сорок дев'ять. Миска для міксера з кришкою дев'яносто дев'ять гривень в акції. Мені здається, вони вже були по акції. Дуже зручно, хто готує. Так, для кондитерів мішочок з насадками ось такий, дуже красиво їх так оформили, п'ятдесят дев'ять гривень. Є сіточка з ручкою за дев'ятнадцять, невелике. А також набір форм для холодних страв чотири штуки, сорок дев'ять гривень. І за п'ятдесят дев'ять для випікання силіконові ведмедики. Форма. Тут ще ось така велика, ну, точніше вона не велика, а один ведмедик є. А є там, де шість штучок. Там, де шість, коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий. А також форми для випікання. Скляні на два літра сто шістдесят дев'ять гривень. Рідина для миття посуду Лімон Фреш нуль п'ять літрів двадцять дві гривні в асортименті. Wash and Free для миття посуду теж п'ятсот мілілітрів двадцять сім, двадцять сім гривень. Засіб, точніше екозасіб для виведення плям. Із кольорових речей двісті грамів двадцять дві гривні. Тортіла. Тайд аквапудра триста грамів. Це пральний порошок для ручного прання триста грамів двадцять дев'ять гривень. Wash and Free пральний порошок Тут уже чотириста грамів, ціна двадцять дев'ять гривень. Ось такий великий кондиціонер-ополіскувач Сенсуа. Великий. сто двадцять дев'ять гривень, чотири літри. Ще є ось такий Монблан на три літри. Ціна його сто дев'ять гривень до першого жовтня. Засіб для прання рідкий, один літр, універсальний. Ціна всього двадцять чотири гривні. Рідке, рідке господарське мило один літр від бренду Веллі. Ціна тридцять чотири гривні. Ленор. За ціною вісімдесят вісім гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Ще є кисневий плямовивідник сто дев'ятнадцять гривень дев'ятсот грамів. Гарна знижка на нього. Мило Grand Charm сімдесят грам п'ять штук. Набір сорок дві гривні коштує. Ще ось таке мило двісті грамів, косметичне двадцять сім гривень. Набір мила Дуру в асортименті сімдесят сім гривень, стограмове мило чотири штуки. Ще ось такий великий, великий засіб для прання. Це гель для прання Pro Wash сто шістдесят дев'ять гривень. Шампунь Єон безсульфатний для всіх типів волосся та інші п'ятдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Шампунь Пуся один літр в асортименті, ми, шампунь в асортименті двадцять дев'ять гривень. На деякі іграшки дитячі теж є знижки. Ось такий набір коштує зараз сімдесят сім гривень.
Ще з'явився Тетріс ігра, як з нашого дитинства. Тетріс на батарейках в коробочці вісімдесят чотири гривні. І щось ось таке дуже сучасне, дошка ігрова, пінарт, новиночка. Так, а ось це вже конструктор, пазл, сто сорок дев'ять гривень. На нього знижки немає. Повернулася до цього незрозумілого <laughs> спочатку пінарта, це три де. три де така іграшка, дошка іграшкова. Треба прикладати долоню. Так, ось такий набір фруктів та овочів. Продукти двадцять дев'ять гривень коштує. І стільки всього для дітей зараз є цікавого. Ось такі, що це? Це кулери для води дев'яносто дев'ять гривень, іграшкові, блендери іграшкові шістдесят чотири гривні. Конструкторів багато. Для діток дуже все таке цікаве. От набір для творчості, фарби, розмальовки різні та конструктори. Да, в нашому дитинстві такого не було. Так, в Аврорі є знижки також на чоловічі засоби для догляду за шкірою обличчя, а також знижки на деякі зубні пасти і станки та набори бритв. Також на жіночі антиперспіранти та дезодоранти.
В Аврорі також є дитячі іграшки м'які. Дуже вони симпатичні і милі. Ось знайшла такого різнокольорового зайку. А ціна на нього сто сорок дев'ять гривень. Ну, пишуть, що це кролик. Як вам такий? Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!